Тестостерон – це гормон, який, друзі, часто пов'язують з такою мужністю, але насправді цей гормон відіграє важливу роль у підтримці загального здоров'я як чоловіків, так і жінок. Поговоримо про те, що може впливати на порушення роботи цього гормону і що робити, якщо ви помітили, що як взагалі розпізнати, помітити, що там щось не так, і що робити, як зарадити цій проблемі. З нами сьогодні Антон Глєбов, це уролог, андролог, хірург, лікар вищої категорії та кандидат медичних наук, член Європейської асоціації урологів. Тож говоримо про гормони чоловічого здоров'я і що впливає на тестостерон. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що до нас завітали. Ну, як казала Ангеліна, поговоримо. Так, Ангеліна, яке тебе перше питання цікавить?
Угу. Ну, власне, якщо розібратися з функціями, які виконує тестостерон, взагалі, щоб простою мовою зрозуміти, тому що це справді гормон чоловічий, але також в загальному він присутній і в жінок, і в чоловіків, і впливає загальному на здоров'я, тому щоб окреслити, одразу познайомитися трішечки більше, так?
Угу. Звичайно. Ну, якщо казати про тестостерон, то, в принципі, для того, щоб детально розповісти про кожний аспект функціоналу, нам потрібно як мінімум день ефіру, а може навіть тиждень, і все рівно ми, в принципі, зможемо про нього говорити і далі, і місяці більше.
Угу. Звісно.
Але ті аспекти, які ми помічаємо, да, є дуже таке неправильне мислення, що тестостерон – це тільки м'язи і це тільки секс. Але насправді тестостерон вкрай важливий для такого моменту, як стресостійкість в нашому житті. І якщо ми кажемо там навіть про причини зниження тестостерону, на першому місці фактично стояв і залишається, і це стало, на жаль, вже третій рік максимально актуально, це стрес. Тобто, чим більше у нас тестостерону, тим більше наша стресостійкість. Чим менше у нас тестостерону, тим чутливіше наш організм для будь-якого стресу, і тим більше він падає. Тобто це таке замкнене коло, яке, в принципі, саме по собі провокує зниження цього гормону в нашому організмі. Окрім цього, тестостерон вкрай важливий для мінералізації кісток, тобто наскільки вони міцні, наскільки вони схильні для переломів, це також залежить від тестостерону. Наскільки міцні наші зв'язки, наскільки активний і правильний кровоток в серцевому м'язі, і це вкрай важливо для людей старшого віку, тому що недостатність тестостерону в першу чергу чоловіків, але так само і у жінок, може провокувати чи підвищує ризики такої проблеми, як інфаркт міокарду. Недостатність тестостерону також підвищує ризики у чоловіків такої хвороби, як Альцгеймера, Паркінсон, і підвищує темпи старіння і розвитку вікової деменції. І, звичайно, порушення гормонального балансу тестостерону у чоловіків підвищує ризик раннього раку простати, тобто такої ж онкологічної проблеми, яка насправді входить в топ-3 причин смертності чоловіків старшого віку по всьому світу.
Як тоді зрозуміти, що в мене низький рівень тестостерону, крім того, що, можливо, я так зрозумів з вашої відповіді, якщо я дратівливий, <clears throat> якщо я стресую часто, це одна із ознак може бути, правильно?
Ну, фактично ніхто не виключає особливості психоемоційної будови і психотипу у кожного чоловіка.
Чи також?
Да?
Як зрозуміти от рівень тестостерону, що він в мене низький?
Насправді, я мав би сказати, що нам треба зробити суто аналіз крові і подивитися, що в нас з тестостероном. Але не одним тестостероном єдиним ми з вами живемо, і, в принципі, є така дуже красива річ, коли кажуть, що є гармонія гормонів, да? Вони мають бути в балансі.
Угу.
І тестостерон має співпрацювати з іншими також статевими гормонами в
В комплексі такому.
Угу.
комплексі, і його концентрація, його активність залежить від того, як працюють інші гормони.
Угу.
Це перше. А друге, на жаль, на сьогоднішній день рівень норми для тестостерону, в першу чергу для чоловіків, в меншій мірі для жінок, ця норма дуже велика, вкрай велика. І в цьому діапазоні норми нам важко знайти саме індивідуальну концентрацію цього гормону, який би казав, що ця норма суто ваша, а це суто моя.
Угу.
І в нас цифри концентрації можуть відрізнятися навіть в рази між вами, але ми обидва можемо мати нормальне здоров'я, і тестостерон може не потребувати якоїсь корекції.
Угу.
Що для цього треба робити?
Угу.
Це треба думати про те, що паспорт має бути не тільки український, не тільки закордонний для подорожі, але має бути гормональний. Тобто фактично вже з 18 років ми маємо хоча б раз на рік наші діти, наші родичі мають здавати аналізи, на тому числі чоловічі статеві гормони, і ми маємо відслідковувати ту норму, яка закладена індивідуально, бо навіть чутливість до тестостерону, вона в нас з вами різна.
Угу.
Тому я кажу, що одинаковий рівень тестостерону для вас може бути норм, для мене можуть бути вже недостатні і навпаки. Тому ідеально оцінити це можливо тільки за наявністю гормонального паспорту, який треба робити ще з молоду.
Угу. Угу. А якщо ми говоримо так в контексті саме цього гормону, ну і вже супутніх, які там біля нього, а також ось як людині зрозуміти, яка поки що не проходила ніяких аналізів, які індикатори і фактори зовнішні можуть показати, що в цій частині нашого здоров'я є проблема, яку потрібно вирішувати.
Дякую.
Ось ви, власне, розповідали, що це і на кістки впливає, і на ще щось.
Так, звичайно.
Ось які такі загальні ознаки, червоні прапорці, які підкажуть, тут є проблема.
З одного боку, вони дуже банальні, з іншого боку, вони вкрай складні, бо це вплітається в канву нашого повсякденного життя. Тобто ми з вами вже казали, що зниження стресостійкості, дратівливість як результат порушення сну, і насправді при зниженні тестостерону, підвищенні стресочутливості в нас порушується сон, а саме глибока фаза спокійного, такого правильного сну нам потрібна для вироблення також такого гормону, як і тестостерон в тому числі.
Угу.
Тому в цілому Порушення психоемоційного стану, його нестабільність, також порушення сну, і коли пацієнт чи людина прокидається зранку в втомленому стані, вона не відчуває, що вона відпочила.
Угу.
Коли ми бачимо, що втрачається м'язова сила, коли втрачається вираженість чи активність роботи скелетних м'язів, коли також ми спостерігаємо зниження толерантності, тобто переносимості фізичних навантажень, коли людина швидко втомлюється. Це можуть бути такі непрямі, але досить видні явища, які ми можемо помітити в себе чи в наших оточуючих, і це треба звернути увагу на це. І треба порівняти, що було і що стало, тобто в динаміці, як змінюється стан чоловіка.
Дякую. Антоне, чи правда, що надмірне споживання спортом також є, ну, взагалі фізичні навантаження, кажуть, так, знижують тестостерон, і де тут тоді, ну, баланс?
На сьогоднішній день, раніше, ще може років 10-15 тому, були такі думки, що, наприклад, професійним спортсменам не можна займатися сексом, тому що це може знизити рівень тестостерону і повпливати потім на результати в спортивних змаганнях. На сьогоднішній день така думка, вона вже нівельована, тобто спортсменам все дозволяють.
Угу.
І треба зауважити, що все, що занадто, це не здраво. Тому коли ми кажемо, що надмірне фізичне навантаження – це не добре для тестостерону, це не добре взагалі для організму. Коли ми його виснажуємо, то, звичайно, йде дисбаланс, йде порушення всіх робот будь-якої системи організму.
Так.
Але якщо саме про контрольовані, систематичні, але не надмірні фізичні навантаження, треба розуміти, що для підвищення, як мінімум, чоловіку рівня тестостерону необхідне навантаження з так званими ваговими вправами, тобто це штанги, це гантелі. Але при цьому, коли ми кажемо, що, наприклад, марафонський біг, кардіонавантаження, вони можуть бути шкідливі тестостерону, так, тобто кардіонавантаження, вони не несуть можливості для підвищення тестостерону, і при тривалих системних таких виснаженнях організму вони можуть в перспективі наразі знизити вироблення цього важливого гормону для чоловічого здоров'я.
Угу.
Угу. Тобто бігунам професійним потрібно обов'язково також ще і силові вправи додавати до свого <laughs> способу життя.
Ну, є дуже такий красивий вислів, який вкладається в тому, що все є отрута і тільки доза робить з нього ліки.
Цікаве. Угу.
Тобто в нашому житті має бути все в балансі.
Да.
І водою також можна отруїти людину, да, якщо є якісь надмірні споживання чи є якісь протипокази.
Угу.
Так само і зі спортом. Має бути і кардіо, має бути силові тренування, має бути харчування, має бути сон, відпочинок і має бути все в житті гармонічно, знову ж таки.
В комплексі.
Так, дуже, справді, гарна, гарна думка, потрібно запам'ятати буде цю фразу.
Підхід комплексний, так? Знову.
А, власне, ми перейшли до харчування. Ось харчування та рівень тестостерону. Які продукти потрібно додати або, можливо, виключити із раціону для того, щоб в організмі був ось нормальний рівень цього гормону?
Я насправді прибічник збалансованого харчування в тому плані, що не треба, ну, я не люблю, коли ми розмовляємо про якісь категоричні дієти, суто кето-дієта чи виключення
Угу.
І вже крайнощі чогось одного.
взагалі білкової їжі, так, чи може мене там зараз там закидають якимись рослинними продуктами чи помідорами вегани, але я також не прибічник веганського стилю життя.
Помідорами. <laughs>
Тобто, коли раціон різноманітний, це дає можливість знизити досить велику кількість захворювань. Наприклад, якщо ми вже кажемо про урологію, то саму проблему з сечокам'яною хворобою. Якщо ми вживаємо їжу одного типу, наприклад, рослинна тільки їжа, то в нас підвищується ризик збільшення концентрації солей оксалату, які в свою чергу можуть підвищити ризик формування оксалатних каменів нирок. Якщо дуже багато і виключно їжа тваринного походження, то як результат ми маємо ризик підвищення накопичення білкових фракцій і уратних каменів. Тобто в кожній крайності є свої проблеми. Якщо ми кажемо саме про тестостерон, то, звичайно, нам потрібна білкова їжа, нам потрібне м'ясо, нам потрібні бобові. І, в принципі, якщо не протипоказано, навіть, наприклад, червоне сухе вино в невеликих об'ємах, воно також допомагає нам виробляти такий гормон, як тестостерон.
Угу. Ну, так, ми тут взагалом пропагуємо такий спосіб життя абсолютно без алкоголю, без такого, без шкідливих звичок, так, але справді
Без шкідливих звичок, так.
Тоді виноградний сік.
<laughs> дякуємо за поради, це справді важливо.
Так, от, власне, чи варто боятися гормональної терапії, якщо її лікар рекомендує?
Будь ласка.
Як ставитись до цього людям?
Варто зазначити, якщо ми саме називаємо це терапією, як ви правильно сказали, терапія, вона несе в собі завдання лікувати і відновлювати. Якщо це лікування, відновлення і кінцева мета – це ремонт якоїсь порушеної ланки в тому ж гормональному балансі, то, звичайно, ми вирішуємо проблему, ми вирішуємо те пошкодження, яке виникло в організмі. Тоді це добре. А якщо ми бавимося з гормонами, якщо ми отримуємо чи хочемо отримати, як часто то буває від гормонів, якийсь допінг, бустер в нашому житті, да?
Угу.
Тобто це не просто там філіжанка кави, а це вже цистерна кофеїну.
Угу.
Звичайно, ми маємо розуміти, для чого ми це робимо, і ми маємо розуміти, що ми за це маємо розрахуватись. Це прекрасно розуміють професійні спортсмени, які на сьогоднішній день, будемо чесні, використовують ті чи інші фармакологічні препарати.
Угу. Угу.
для отримання більшого ефекту в спортивних досягненнях. Так само і з гормонами. Тобто, якщо ви їх даєте без необхідності, якщо вони не мають на меті щось відновити, ну, полагодити, то, скоріш за все, вони зламають.
Угу.
І зламають в першу чергу цю гармонію гормонів. Я завжди кажу, що фактично всі, не тільки статеві гормони, а всі гормони між собою, вони зв'язані як намисто на одній нитці. Тобто, коли ми чіпляємо один гормон, це викликає коливання по всій довжині, по всій різноманітності гормонів.
По всій ланці.
І порушити цей баланс, якщо він вже є, досить легко. А відновити це вкрай важко, тому що вам потім треба приводити в норму не один гормон, який ви ввели в організм, а треба слідкувати знову, щоб всі інші гормони стали на своє місце.
Інші виставити баланс.
Так,
Ну і те, що ви сказали, тому що це, виходить, надміру, а те, що вже надміру, це як отрута, так? <laughs>
так, звичайно. Коли воно не треба, воно не треба.
Що за барзо, то не здраво, кажуть поляки.
Так.
Так?
Так, загалом ми ще вже торкалися теми стресу, так, того, що впливає на цей гормон, що його знижує і порушує ось цей баланс. А якщо говорити про сучасні реалії, про стрес, який переживає кожна людина, і загалом про стрес в житті чоловіків особливо, ось наскільки це серйозно, якщо ми говоримо про вплив ось цього хронічного стресу на гормон тестостерон, і якщо ще таке запитання додаткове, що робити, якщо, от, наприклад, людина тривожний тип особистості, і це вже воно, ну, ось ніби як з самого початку закладено.
Угу.
От як тут бути?
Те, що ми з вами проговорювали, якщо людина психотип сам по собі з підвищеною такою емоційністю, то, як правило, не варто з цим намагатися його якось змінити, переламати.
Угу.
Да? Тобто, фактично, якщо це від народження, то в збалансованому режимі роботи всіх наших систем, режиму сну, характеру харчування, воно все працює в одному темпі.
Угу.
І будемо чесні, якщо людина має високий якийсь психоемоційний статус, то, мабуть, і оточення навколо себе вона складає так, щоб ці емоції були для оточуючих комфортні.
Таке ж саме.
Якщо ні, ну, треба, скоріш за все, міняти оточення, а не людину. Якщо при цьому ми кажемо, що ці прояви є результатом гормональних порушень, звичайно, наприклад, подружня пара, і дружина каже, що він, чоловік, завжди був ідеальний, спокійний, чуйний, стресостійкий, але вже під час чи біля віку, який характеризується чоловічим також клімаксом гормональним, Він став нестерпним. Треба звернути увагу на те, що відбувається з його гормонами. Можливо, ми зможемо повернути ідилію в сім'ю, налагодивши нормальну концентрацію того ж гормону, як тестостерону.
Угу.
Коли ми кажемо про тривалий хронічний стрес, то фактично тут треба зауважити, що жінки і чоловіки як чорне і біле. Чоловіки по своїй фізіології вони можуть витримувати стрес досить високої інтенсивності, але короткий проміжок часу. Жінки від стресів такої інтенсивності, які можуть витримати чоловіки, фактично гинуть, тобто виникають якісь порушення в їхньому здоров'ї. Коли ми кажемо про тривалий стрес, все навпаки. Чоловіча фізіологічна система не витримує тривалий стрес навіть низької інтенсивності. Він згубний для здоров'я чоловіка. Жінки ж, в принципі, безпечно переносять тривалий стрес, якщо він не має високих піків інтенсивності. Тобто те, що відбувається на сьогоднішній день, і те, що я повторюю вже своїм пацієнтам досить давно, десь на 7-8 місяць війни, навіть для чоловіків, які фактично, в принципі, не стресували сильно, які не були на фронті, які, слава Богу, всі живі в сім'ї, є дах над головою, але все рівно ми кожен день відчуваємо ці мікродози, як миш'яку, які пагубно діють на наше здоров'я.
Угу.
І це насправді дуже сильно відображається на якості, на концентрації, на вироблення гормонів і в першу чергу також такого гормону, як тестостерон.
Дякуємо, Антоне. На завершення, чисто від вас, якби, знаєте, таке звернення до українців. З вашої особистої практики і пацієнтам, які приходять, на що варто нам звертати увагу в нашому здоров'ї і способі життя, щоб ви порадили?
Ви знаєте, навіть в сьогоднішніх умовах, навіть коли в нас є така страшна подія, як війна, якщо ви розумієте, що ви не радієте прожитому дню, якщо ви розумієте, що вас взагалі ніщо не може вивести в позитивні емоції, ваші діти, можливо, чи смачна кава зранку, що життя стало чорно-білим, я би побажав все ж таки пройти профілактичне обстеження у лікаря і зрозуміти, можливо, деякі все ж таки барви життя. Хай це не буде повноцінна веселка, як, можливо, вона була до війни, але все ж таки барви життя мають бути, і вони могли вигоріти, вони могли порушитись також за рахунок цих порушень наших гормонів.
Угу.
Тобто перевіртесь, і, можливо, ми зможемо знову розмалювати хоч деякі відтінки.
Угу. Можливо, треба не до психолога, а до лікаря, так, піти
Супер. Так.
Також, да.
і зробити порядок.
Друзі, ось така от порада на завершення від Антона. І в цілому дуже багато корисної інформації. Ну, я для себе взяв, і особливо це, не знаю, мені здається, девіз розмови, знаєте, гармонія гормонів, <laughs> щоб все було дійсно в цьому балансі. І від того дійсно, як то кажуть, наш механізм, організм буде працювати ідеально, як годинник. Тому бажаємо, друзі, і звертати на цю сферу вашого життя увагу, тому що, хто знає, дійсно, можливо, ми вже стільки всього зробили, але забули про найголовніше, те, про що ми говорили сьогодні. Нагадую, що з нами у цій студії Антон Глєбов, уролог, андролог, хірург, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук та член Європейської асоціації урологів. Пам'ятайте, що розмова з нашим експертом зберігається на YouTube-каналі «Ранку надії», де ви можете ще раз і прослухати, а також і поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що саме це їм потрібно почути. Залишайтесь з нами.